Свято для тата. В Україні понад чверть мільйона одиноких батьків, які самі виховують дітей. Днями уряд підтримав пропозицію Мінсоцполітики відзначати кожної третьої неділі вересня День батька. На переконання урядовців, це допоможе утвердити його невід'ємну роль у сучасній сім'ї.
Покажи два годика, Русланчик, покажи, покажи два годика. На.
У свої два роки цей хлопчик уже пізнав зраду. Рідна мама покинула малого, ледве він почав ходити. Тож усі клопоти узяв на себе тато.
Как-то первое время нормально было, потом смотрю, что она не очень так. Ночью он плачет, она не встает, то мне приходилось вставать постоянно. Там памперсы менять, кормить ему. Ну, он же был на это искусственное питание, то есть молоко варить приходилось.
Зникла мама, а з нею і соціальні виплати на малюка. З'ясувалося, що жінка навмисне не внесла ім'я та прізвище батька у документи сина, позбавивши Руслана прав на малого.
Руслан Миколаївич звер- звертається у службу у справах дітей, щоб припинили виплати, тому що вона, як одинока мати, їй фактично ось ці соціальні виплати продовжують іти. І тоді після служби у справах дітей справу служба у справах дітей направила до нашого центру.
Не усі чоловіки такі цілеспрямовані та наполегливі при виконанні батьківських обов'язків. У дев'яноста відсотках випадків розлучень діти з різних причин залишаються з мамою. Часто жінки свідомо усувають батьків від виховання дитини.
Це е, велика помилка наших жінок, які, народжуючи дітей, в зв'язку з тим, що є виплати від держави при народженні дитини, як одинокі матері, не дають можливості власним біологічним батькам цих дітей зареєструвати цю дитину і бути вже повноцінним батьком і чоловіком.
Днями уряд схвалив проект указу президента про День батька. Він набуде чинності після підписання його гарантом. Урядовці переконані, що це свято нагадуватиме українцям про важливість місця батька в сім'ї та стимулюватиме татусів приділяти родині більше уваги.
Таким чином підтримується, да, роль батька в сім'ї. І взагалі, наскільки я пам'ятаю, саме в українській культурі роль батька – це завжди була така почесна і важлива.
Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.